Екофляка. При включенні на зарядку вибиває автомати. Морда ще жива, а при включенні двісті двадцять слухайте уважно. Я не знаю, звідки той звук і як, але зараз буду з тим розбиратися. А ось і причина. Перестиглі транзистори в синхронному випрямлячі. Хто би сумнівався. О! Спори вже вийшли. Залишилось тільки висіяти. Синхронник відремонтував і вже би мав тішитися. Але дивлюся, якось мерехтить лампочка. Дивіться, що ми маємо. У нас одної півхвилі практично немає. Ні помилок, нічого. двісті ват тримає. Не знаю, чи ви бачите мерехтіння. Видно, на камеру якраз дуже круто видно. Оком то мало замітно. І, коротше, є проблема. Не хоче воно нормально працювати, треба ще лізти до вихідного гажмоста дивитися. Саме страшне, що ту заразу включити в розібраному вигляді на столі, це ціла проблема. Ну і підібратися. Блін, легко не буває з EcoFlow. Включити EcoFlow на столі – то цілий геморой. Але якщо цього не зробити, то ви ніхрена не зможете поміряти, а відповідно зремонтувати. Тому хочеш не хочеш, мусиш підключати на столі. От зараза, до того, як взяв камеру в руки, п'ятнадцять хвилин стояло, не дергалось. А тільки взяв камеру, воно собака почало відвалюватися. Так і живемо. Ну що, залишилось включити і подивитися, що вийшло з виходом. Вихід поїхав. І вуаля, красотулечка, гарний синус. Тепер залишилось зібрати і протестувати на повному навантаженні. Ну що, поїхали кататися. сімсот сорок ват вже тисну. Добавляю газу. Маємо тисячу триста, в неї потолок тисяча чотириста. Потужність тримає, регулювання вентиляторами працює. Ніби як все добре. Трохи розряджу, щоби було куди зарядити, і протестую зарядку. А загалом ніби на цей раз повезло. Зверніть увагу, як міняється звук вентилятора, коли надіваєш кришку. Тобто розрахунок вентиляційних отворів сильно впливає на шумність. Розрядив достатньо, тридцять відсотків. Я думаю, цього поки що вистачить. Тепер знімаю зайве навантаження і будемо пробувати ставити її на заряд.
І заряджатися вона не хоче. Цікаво. Overload при зарядці, але при тому інвертор працює дуже, дуже дивно. Дуже дивно, адже інвертор працює реверсом, тобто зарядка відбувається тими самими колами. Ну що, щось я упустив. Зря повірив в себе і повністю зібрав. Треба розбирати знову. Ну що, робимо ще одну спробу. Включаємо навантаження. двісті двадцять є, пішло, вмикаю мережу, зарядка. Ого, щось недобре. Ну що, хто спішить, той людей смішить. Пробую ще раз. Вмикаю навантаження. двісті двадцять є. І вмикаю зарядку. Є перехід на байпас. Пішла потужність зарядки, різниця струму говорить про струм зарядки. Зараз ми в повільному режимі. Так, лампу я собі виключу, щоб мені батарейку не садило, бо я зараз міської мережі не маю. Включаю швидкий заряд. Зараз мав би струм зарядки потужність вирости. Не так, щоб вона сильно виросла, але тут є якісь додаткові режими включені, можливо, вона обмежена програмно. Аплікацію брати я вже сенсу не бачу, тому що інвертор справний повністю. Тут воно або пакує, або не пакує. Зранку заряджу до ста відсотків, щоб впевнитися, що все нормально, і буду видавати. Хай працює. Приїхала якась китайська станція. Добрий день, пацієнт після отримання зустрічного струму на інвертор. Замінено транзистори та дроселі. А дроселі для чого? Відсутній синус, треба замінити плати синуса. Спалила транзистори, прошу допомогти. Ну, просити я вам не забороню, але в листуванні ви не вказували, що до станції було невдале втручання. Я таких в ремонт не беру. Давай до свидання. Давайте хоч глянемо, яку там плату синуса треба міняти, бо такої станції я ще не бачив. Power Thermo, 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 та, іменно Thermo. T H, The, Thermo, Power Thermo. Скручена станція китайська за допомогою ржавих шпильок. Корпус організований в вигляді дна кришки і труби алюмінієвої з мордою. Воно ніби як реагує, вмикається. Таке все кольорове. По боках надбудови з ліхтариками, турбовентиляторами космічними. Виглядає буквально як Ашан Байк. Якщо зняти кришку, то можна побачити інвертор і що тут організований цвинтар.
Випалена повністю низьковольтна частина, це є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім транзисторів. Ось тут є труп цього транзистора для зразку, щоб мені легше було. Ну, хоча мені не буде легко, бо я то робити точно не буду, бо вже чую, що тут жопа повна. Е, резистори по керуванню, очевидно, теж попалені. З другого боку примотаний труп і Г Б Т транзистор, радіатор бовтається, випаяні драйвера, підняті оптопари. Що я бачу? Я бачу, що на живленні процесора є коротке замикання. Драйвера здуті, вихідний каскад здутий, по живленню є ка зе. Далі продовжувати немає сенсу, ви праві, діагноз правильний, треба поміняти плату синуса. Раз треба, то міняйте, я таких плат синуса не маю. Давай до свидання. Цікавим є акумулятор тої станції. Якщо припідняти трубу корпусу, можна побачити довжелезні елементи. Я таких ще навіть не бачив, не знаю, що це за акумулятор. Цікаво, що це за форм-фактор. І П-подібна скоба тримає їх до нижньої частини корпусу. Так, з одного боку зовсім по-китайськи, а з другого станція непогана. Схемотехніка інвертора схожа на A-Powers. Ну, але, на жаль, ні прошивок немає, ні процесорів. Тому, тому без варіантів. Brevia дві тисячі про втому повідомила сильним запахом спілих транзисторів. Що ж могло поспіти в Бревії новій з коробки на зарядці? Давайте подивимось. Ось її перетворювач. Я вже знаю, що батарея була в захисті Б М С-ка. Є ка зе по входу. Запобігачі тут такі дрібненькі стоять, але дуже моцні, три штуки в паралель вижили. Низьковольтний перетворювач в короткому замиканні. Видно, вигорівші резистори попередньої зарядки. Так добряче вигорівші, і один от навіть раз розполовинився. Резистори попередньої зарядки ді сі шини. В глибині красується діодний міст. Він цілий. Запобіжник вхідний теж цілий. Синхронний випрямляч пробитий, а шатківниця повністю ціла. За словами власника, згоріло воно на зарядці. І я не маю підстав не довіряти цим словам, тому що якби це був зустрічний струм, то в першу чергу вигоріла би шатківниця, гаш-міст, який формує синус. А при роботі зарядки алгоритм іде наступний. двісті двадцять через Діодний міст і баластні резистори заряджає конденсатори для того, щоб не було стрибка струму. Коли напруга на конденсаторах підніметься до напруги мережі, реле шунтує резистори, і тоді двісті двадцять напряму подається на синхронний випрямляч. І він уже силове живлення подає на конденсатор, щоб не було стрибків струму. Так от, вигоріли резистори, вигоріти вони можуть тільки по одній причині, коли запустився синхронник без шунтування релюшкою. Релюшки на вигляд цілі, пошкоджень не мають. Запобіжник вхідний цілий, тобто це навряд чи була гроза чи, чи зустрічний струм. Скоріше за все, десь не відпрацювало реле, якийсь глюк, і відповідно зарядка пішла силова через резистори, а вони є доволі високоомні, як для великих струмів, тобто вони там умовно по сто ом мають плюс-мінус. І коли резистор перегрівся через великий струм і розполовинився, дуга уже випалила синхронник, а під шумок потягнула і низьку сторону. Це єдине розумне пояснення, яке приходить мені в голову, я не можу ні доказати, ні оспорити. Просто це моя думка. От якось так. За ремонт братися не буду, бо багато змінних і ризиків. Розпаяти цю заразу доволі складно, воно сильно позаливане, зафіксоване. Як то в глибині вишпортувати, я собі погано уявляю. Випаювати треба все-таки брати якийсь відсмоктувач, щоб цілими радіаторами знімати. Особливо це стосується низьковольтної частини, бо поштучно випаяти тут нічого не вдасться. Немає іншого варіанту, окрім як випаяти відразу, скільки їх тут є. два, чотири, шість, вісім транзисторів на радіаторі одночасно. Тільки тоді можна добратися до того вузла. Я вже мовчу, що там в глибині воно герметиком позаливане. І як то виривати, я не знаю. Не хочу братися зараз за такий ремонт. Це складний ремонт з невідомим наслідком. Тому що першопричина може бути в керуванні, яке ми відновити не зможемо, десь процик глюканув чи йому попаяно, і відповідно можна потратити пару тисяч на деталей, пару днів на статеву греблю з тими радіаторами, а в результаті вийде, що воно навіть не пробує кашляти. В моєму випадку, оскільки я нікому нічого не винен, простіше відмовитись від цього ремонту. Може, колись на старості, коли буде перемога, не буде ворога, і буде дуже багато вільного часу, транзистори впадуть в ціні, то можна буде шпортатися для того, щоб попробувати. Ну і ще хіба покажу трансформатор струму, ось такий моднячий з шиною. Які ж тут ампери Мають ходити, щоб такий треба було трансформатор струму. Круто, одним словом. Класна компоновка, класна штука, але якщо врахувати, що воно може бути глючне чи з заводу несправне, то єдине розумне рішення – гарантія і заміна плати по гарантії цілим модулем, а не компонентний ремонт. Надто складно, надто велика ціна питання і ризики.